тринадцятого серпня Кам'янеччина у скорботі зустріла героя, який повернувся на щиті. У боротьбі за волю та незалежність України загинув старший солдат Олександр Тимчук. Йому назавжди тридцять шість.
Вільно обгорнути державний прапор.
Ще у дитинстві Олександр втратив батька, єдиний син у матері. Після завершення школи здобув робітничу професію у професійно-технічному училищі номер шість. Був товариським, щирим, ніколи не цурався роботи. На захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому служив на посаді водія-електрика інженерно-саперного взводу. Мріяв про мирне майбутнє і власний будинок. А от пожити у ньому не встиг. Востаннє зателефонував рідним за кілька годин до загибелі. Наче відчував, наче прощався.
Воювати пішов він ще з чотирнадцятого року. А тепер теж почалася війна, то теж пішов. Мріяв про хату свою. От. Купили хату йому в селі. Був радий тому всьому. Але так сталося.
Коли востаннє з ним говорили? Задовго до, до трагедії?
За пару годин.
За пару годин він дзвонив вам?
Вони виїжджали, то цей, то він дзвонив до мами і до дядька.
тридцять першого липня близько чотирнадцятої години дня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області Олександр Тимчук загинув. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.